Пане Михайло, за вашою інформацією, який стан справ зараз із захищеними статтями, от бюджетними, мається на увазі пенсії, соціальні виплати, бо президент, власне, сказав, якщо не буде західної підтримки, то, ну, зокрема, пенсіонери, ну, цитата, помруть.
Це очевидно. Це очевидно, що Російська Федерація в тому числі нанесла суттєві проблеми, створила суттєві проблеми для нашої економіки, як такої, безумовно, без підтримки, фінансової підтримки макроекономічний стан України буде більш крихкий, це очевидні речі. Але на сьогоднішній день ми маємо з вами підняття певних соціальних виплат, в тому числі пенсій. Ми маємо уряд, який чітко розуміє, що соціальні трансферти потрібно опрацьовувати і виконувати. Ми на рівні Міністерства фінансів чи на рівні відповідних профільних віце-прем'єрів постійно ведемо переговори з нашими партнерами щодо фінансування тих чи інших соціальних програм, і, безумовно, партнери також це усвідомлюють. Президент, коли фіксує на цьому увагу, він говорить про те, що оця блокада чотирирічної програми з боку Угорщини, наприклад, додатково створює там психоемоційне навантаження на планування бюджетів України на цей рік, на наступний рік, в тому числі все, що стосується соціальних зобов'язань держави перед тими чи іншими соціальними категоріями. Але давайте так. Перше, переговори на різних рівнях ідуть, в тому числі президент безпосередньо приймає в них участь. Друга складова, соціальна орієнтація держави абсолютно очевидна. І ще раз підкреслюю, сьогодні маємо підвищення певних соціальних виплат, в тому числі для пенсіонерів. Третя важлива складова. Держава шукає рішення по наповненню бюджету, в тому числі за рахунок оптимізації процесів бізнесових, економічних процесів на території України. І четверта складова, безумовно, партнери активно на рівні національних урядів ідуть на співпрацю з фінансової точки зору з Україною.
Пане Михайло, тут вчора таке відео побачив, зокрема, з аеропорту Бориспіль, не знаю, ви бачили, не бачили, де, зокрема, було анонсовано, що скоро з Борисполя полетять знову літаки. Наскільки це зараз в умовах воєнного стану і війни повномасштабної актуально? І чи це правда?
Якщо говоримо про необхідність використання того чи іншого аеропорту, ми ж говоримо завжди, робимо ремарку про те, що тільки з моменту, коли буде забезпечена безпековий контур в повному обсязі. З урахуванням того, що Російська Федерація, давайте не забувати те, що Російська Федерація свідомо наносить удари, ракетні, дронові, масштабні удари, особливо сьогодні, я маю на увазі в останні тижні, наносить удари по всій території України, з урахуванням того, що небо ще треба дозакривати, і знову ж таки активно проводяться переговори на різних майданчиках щодо підсилення систем протиракетної протиповітряної оборони додатковими системами, тими ж «Петріот», які достатньо ефективно працюють, в тому числі по надзвукових і балістичних ракетах, то, безумовно, питання безпеки Це ключове питання. Як тільки буде добудовано закрите небо, як тільки буде зрозуміло, що там практично тотально відпрацьовується знищення російських ракет і дронів, то тоді можна буде говорити вже про інші логістичні завдання для того, щоб розблокувати повітряні відносини України з іншими країнами. Але ще раз підкреслюю, наголошую на цьому, це не питання логістики, це не питання економіки, це перш за все питання безпеки. Як тільки буде чітко зрозуміло, що ми забезпечили контур безпековий в повному обсязі, що дійсно Російська Федерація, незважаючи на ту кількість ракетних обстрілів, що ми сьогодні бачимо, і ту кількість ракет, які використовуються в тому чи іншому обстрілі, дійсно перехоплюються максимально ефективно Україною, то тоді можна говорити про інші, про наступні етапи впровадження чогось, тієї чи іншої логістики, в даному випадку аеропортної логістики.
Дякую дуже, пане Михайло. Дуже дякую.
Дякую. Дякую.